Привіт, Ютуб! Ну що, клубний футбол повертається, а разом із ним повертаються шалені швидкості А П Л, німецькі перегони Баварії за чемпіонством та українські змагання з Динамо за право завершити цей календарний рік на першому місці. Разом із клубним футболом повертаюся я. І протягом декількох наступних хвилин ви почуєте е, всі новини про клуби та клубний футбол та трошечки Ліги націй. Втрати очок Ман Сіті у А П Л ставлять фанатів у в очікуванні цікавої розв'язки в найкращій лізі світу. Містяни програвали п'ять матчів поспіль у всіх турнірах, і це є особистим антирекордом Пепа Гвардіоли за часів роботи у Сіті. Нагадаю, що нещодавно містяни перепідписали з ним контракт. Позавчорашній матч з Тоттенхемом, який Сіті програв чотири нуль на своєму стадіоні, тобто нуль чотири, дає привід задуматися тренерському штабу про якісь зміни, включення змін в тактику, і все-таки треба вирішити, якщо Сіті хоче далі тривати, триматися чемпіонської гонки, як замінити Родрі, який травмований. Це володар золотого м'яча, і тому його е, безумовно не вистачає Манчестер Сіті зараз. Надалі Манчестер Сіті отримує випробування у вигляді Феєнорда у Лізі чемпіонів, Ліверпуля та Ноттінгема Фореста в А П Л. Про Ноттінгем. Після розгрому Вестхема три нуль команда вийшла на третє місце в турнірній таблиці. Востаннє червоні так високо літали ще в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Станом на момент зйомки Форест, як і Тоттенхем зараз та Астон Вілла зараз мають однакову кількість очок. Сьогодні ввечері Ньюкасл має гру проти Вестхема і у разі перемоги опиниться вище, ніж всі вище перелічені мною команди. Арсенал після деякої серії невдач увірвався після перерв на збірні з рахунком три нуль перемогою над Ноттінгемом Форестом. Мартін Едегор дає цій команді дуже багато інтенсиву, креативу, тому канонірам для результату треба берегти його. Ну і так само Букайо Сака. Як думаєте, Арсенал ще в грі чи вже ні? Зважаючи на подальший календар Сіті та Ліверпуля, е, думаю, що так. Наступні три матчі мерсисайдців будуть проти Реалу, Ман Сіті та Ньюкасла. В принципі, у Лізі чемпіонів Ліверпуль вже зробив для себе результат, але Реал Мадрид точно забере у лідера А П Л трохи сил і на такий проміжок часу, як і з такими суперниками, як у них будуть далі, можуть виникти, виникнути проблеми. Але ми будемо дивитися і подивимося, як команда Арне Слота буде готова до цих пригод.
Розрив між першим та другим місцем в німецькій першості сягає шість очок і ближній переслідувач Баварії Айнтрахт. Байер нуль чотири на співзвучному четвертому місці, а з двадцятьма балами, а Боруссія Дортмунд на п'ятому. Тепер пропоную трошечки підсумувати нашу Лігу націй, тому що є що сказати у підсумках цього групового етапу цього турніру. Португалія, Хорватія, Франція, Італія, Німеччина, Нідерланди, Іспанія і Данія зберегли прописку в Лізі А. Вони посіли свої перші місця у своїх м, підгрупах Ліги А, і тому ніяких матчів їм не потрібно, щоб щось комусь доводити. Також автоматично з першого місця Ліги Б проходить Чехія, Англія, Норвегія та Уельс. Тобто вони йдуть на підвищення у Лігу А. Польща, Ізраїль, Боснія, Швейцарія опускаються у групу Б. Швеція, Румунія, Північна Ірландія та Північна Македонія підіймаються у лізі та йдуть до Ліги Б. Сан-Марино та Молдова підіймуться до Ліги С. Також, як ви знаєте, багато команд зійдуться за, у матчах за повищення або понищення у класі, і тому зараз ви бачите всі стики, які е, можуть бути. Я ж від себе додам, Україні за вихід до Ліги А треба боротися з бельгійцями. Команди зіграють два матчі між собою. На Євро двадцять чотири Україна та Бельгія зіграли в нічию. Якщо нашої збірної буде привід ще раз зустрітися, то та доробити почате до кінця. Між цими командами ще немає переможця, жодного разу Україна або Бельгія у один одного не вигравали, тому що нуль нуль це був перший і єдиний поки що матч у їхній історії. Дуже важливо та приємно було б здобути якраз таки першу цю перемогу, і важливо з приводу турнірної таблиці, таблиці, тому що ми всі хочемо бачити нашу збірну у Лізі А. Віримо в збірну. І чекаємо такої ж самої гри, як у грі з Албанією, як перший тайм у грі з Албанією. На цьому цей випуск я завершую. У коментарях пишіть свої прогнози на гру з Бельгією. Як ви думаєте, який буде рахунок та яка гра буде у нашої збірної України? Бувайте!